Що відбувається довкола ядерної істерії. Я про неї також згадую в кожному фактично випуску. Оминути цього складно. Учора був Радбез у Росії. Там бєлоусов висунув ідею, що треба розглянути щось, якісь ядерні випробування. Путін нібито дав доручення відразу, давайте з'ясуємо, чи це можливо. Пєсков потім це спростовує. Ну, таке складається враження, що в них якийсь броунівський рух. Хто вчив гарну фізику в школі, ти знаєш, що броунівський рух – це рух, який не має системного порядку і логіки. Зараз десь таке виглядає на Росії. Давайте Посейдон запустимо, давайте атомний підводний човен спустимо. Точно така сама реакція з боку Трампа. Також броунівський рух, давайте щось випускати, кудись запускати і так далі. Вчора Трамп, виступаючи на одному із заходів, сказав два, а, дві речі, які торкаються саме нас, як на мене. Ну, там трішки більше, звичайно, було. Це перше, те, що Путін просив його допомогти зупинити війну в Україні, яку Путін, мабуть, забув йому сказати, він розв'язав ще десять років тому, він не може це зробити. Ну, це виглядає навіть з уст Трампа якоюсь, вибачте, дикунством якимось. Ну і, звісно, оця відповідь Трампа на рахунок ядерної зброї. Каже, він повторив, у Росії і в Китаї дуже багато ядерної зброї, але в нас більше. Але за три роки у них буде більше. Ну, пане Володимире, це про що сьогодні? Про це прохання Путіна і про ядерну зброю. Я хотів би, щоб ми розділили.
Ну, щодо прохання Путіна, треба робити поправку на е, риторику Трампа, на його світосприйняття.
Пане Володимире, він президент Сполучених Штатів Америки.
Е, я розумію, це так, але ну що поробиш, да. Трамп є Трамп, і Трамп є дуже нестандартним, непересічним в деяких своїх проявах. Ну, про це свідчить навіть його риторика. От що він і, і, да, і, да, да, і він поводиться не так, як класичні державні діячі, в тому числі не так, як класичні президенти США.
Складно підібрати правильну дефініцію Трампу. Так, так, розумію. Так.
Але от в усіх цих ситуаціях, безумовно, є своя логіка. Ну, по те, що він сказав про війну, що Трамп, що Путін до нього звернувся, я думаю, що тут явно є перебільшення. Я, до речі, думаю, що росіяни зараз щось мають відповісти. Випустять Пєскова, і він там свою версію, про що там е, говорили Путін і Трамп.
Угу.
Е, Я не думаю, що Путін прямо його просив припинити цю війну. Знаєте, якщо ти хочеш припинити війну, є класичні форми і шляхи, як це робити. Сідай за стіл переговорів і давай домовлятися про припинення вогню.
Угу.
Я думаю, що там, ну, трошки Трамп хизується і демонструє, який він крутий, що до нього Путін звертається. Я думаю, що там ну, точно йшла мова не про воєнну допомогу, а про саме, скажімо так, переговорний шлях завершення війни. Але думаю, що От я дуже хотів би, більше не доживу до цього часу, ну там же термін давності є, ну, зберігання секретних документів, цих розмов, але я хотів би е, почитати, побачити, про що і як розмовляла, не тільки оця розмова, яка була шістнадцятого жовтня, а взагалі, про що і як розмовляли Трамп і Путін, от зміст їх розмов.
Мгм.
Оце було б дуже цікаво. Тому це, я думаю, що буде свого часу окремий жанр для аналізу ну, наступного вже покоління і, і не тільки американських політологів. Щодо більш серйозної проблеми ядерної зброї, взагалі стратегічних озброєнь, отут цікавий феномен. Те, що відбувається, я згоден з вами, да, тут є прояви такого дійсно хаотичного броунівського руху, однак є і своя логіка. От те, що ми бачимо і з боку Трампа, і Путіна, ну і різних можновладців американських і російських, це така, я б сказав, риторична е, е, гонка стратегічних озброєнь. На словах поки що. А, але не тільки в Росії, не тільки на словах.
Ну так.
От ці всі випробування ракет, які відбулися, ну, з боку Росії це поза сумнівом, це демонстрація сили. Мовляв, ви там нас хочете залякати санкціями, ви на нас намагаєтесь тиснути, томагавками погрожуєте, а от ми демонструємо, яка у нас є зброя. І це ж демонстрація зброї, яка може вдарити по США.
Мгм.
А от це вже, я думаю, що Трампу не дуже сподобалось. Он, він дійсно хоче домовитись з Путіним, як і Путін, Путін хоче домовитись з ним. Але от це, ця демонстрація м'язів з обох, з обох боків, ядерних, ракетних м'язів, ну це, знаєте, трошки виглядає, якщо б це не йшлося про зброю, яка може знищити весь світ, і сам Трамп якось легковажно сказав, що настільки ядерної зброї, яка може сто п'ятдесят разів знищити весь світ. Ну, ну слухайте, ну такими речами легковажно не кидаються. Навіть якщо ти хочеш показати там тому ж Путіну або Сі Цзіньпіну, скільки ядерної зброї у США.
Сто відсотків. Мгм.
Інша річ, що реально і Трамп, і представники його адміністрації, вони прагнуть, я думаю, достатньо щиро, як вони кажуть, денуклеаризації, тобто, ну, фактично скорочення ядерної зброї. Про повне знищення я не кажу,
Мгм.
це, ну, зараз виглядало б суто утопічно, і враховуючи, що ядерну зброю мають такі дуже специфічні і агресивні лідери, як лідер Північної Кореї, ну, такі люди точно від ядерної зброї не відмовляться. Да і Путін, і Сі Цзіньпін, я просто переконаний, вони теж, теж відмовлятися від ядерної зброї не будуть. Але є об'єктивна проблема.
те, що ядерної зброї і взагалі стратегічних озброєнь, там засобів доставки ядерної зброї стає все більше в світі. І вона стає все більш небезпечною. От, зокрема, гіперзвукові ракети і так далі.
Мгм.
Плюс от всі ці російські ракетні новинки. І от тут проблема. По суті, де-факто вже по ракетах точно почалася гонка озброєнь. По ядерній зброї поки що ні, але я думаю, що ми наближаємося до теж певної червоної лінії.
Мгм.
Я думаю, що насправді зараз от щодо цих випробувань ядерних вже почалася не тільки політична, не тільки оця, це риторичне змагання, а почалася реальна політична і технологічна дискусія. Що мається на увазі? Тому що насправді, якщо перейти в оцю червону лінію і відновити повноцінні ядерні випробування, ну, це порушення тих договорів, які були раніше, і це вже буде е, на початок офіційної гонки ядерних озброєнь з усіма ризиками.
Мгм.
Поки що, мені здається, обидві сторони не дуже цього хочуть. І тому я думаю, що будуть зараз якось трошки вгамовувати цю ситуацію. От американська сторона вже каже, що там не йдеться про повноцінні ядерні випробування, а суто такі технологічні випробування. Вони хочуть зняти цю напругу і перевести цю дискусію от саме суто технологічне русло, щоб не було політичної напруги. Але так чи інакше, є виклик з боку Китаю. Тому що Китай дійсно стрімко нарощує свій ядерний ракетний потенціал, і це вже виклик для американців. І тут я нагадаю, що Трамп ще, коли перший раз був президентом, він намагався підключити Китай до обмежень стратегічних наступальних озброєнь. Є такий договір, який зараз вже є предметом суперечок, і от є питання продовжувати його, чи що з ним далі робити. Договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Його дія закінчується наступного року. Скоріше за все, де-факто і США, і Росія його продовжать. Ну, тому що він дуже важливий, він стримує, ну, скажімо так, кількісне розширення і ядерної зброї, і засобів їх носіїв, от стратегічних наступальних озброєнь. І тому о, от ця тема, вона насправді вкрай важлива для міжнародної безпеки. І Трамп, от Китай, я тут про Китай, да.
А Китай, пане Володимире, а Китай? А.
Трамп ще в перший раз, коли був президентом, він вимагав від Путіна. Тоді вже теж треба було, було, були переговори про продовження цього договору. І Трамп вимагав від Москви і Пекіна, щоб, ну, Китай приєднався, щоб ці обмеження були для Китаю. Ну, не такі, як для США і Росії, але щоб у Китаю теж був заморожений умовний ядерний потенціал. Китай категорично відмовився.
І Росія не підтримала. І Трамп тоді, і його адміністрація відмовились підписувати цей договір. Підписав вже, він ще продовжив, причому домовились в телефонному режимі, Байден домовився.
Мгм.
В перші дні свого президентства в телефонному режимі з Путіним вони узгодили і продовжили цей договір.
Мгм.
При Трампі ні. Трамп от в таких ситуаціях, як це не парадоксально, але він може проявляти жорсткість. Ну, тим більше тоді його радником був, як в Росії кажуть, ястреб Джон Болтон.
Так, так.
Ну, це людина, яка дуже знається от на таких безпекових питаннях. І якраз він, як і, до, до речі, деякі нинішні представники трампівської адміністрації, він вважає, що Китай – це головний виклик для США. Чим далі, тим більше. І тому тема приєднання Китаю от до цієї договорної конструкції, до обмежень стратегічних наступальних озброєнь, я думаю, що на найближчий період ця, це буде дуже актуальна тема.
Мгм.
Крім переговорів про завершення війни в Україні, я думаю, що найближчі роки, ну, скоріше за все, це буде вже наступного року, але я думаю, що ми побачимо дуже непрості і суперечливі переговори от саме по цьому договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь.
Мгм. Мгм.
І Трамп буде намагатися приєднати Китай до цього. Чи вдасться це, поки є сумніви, але тим не менше, я думаю, що це буде одна з актуальних міжнародних тем. Тому ядерна зброя, от ця тема ядерних випробувань, вона ж не випадково виникла якраз коли Трамп був в цьому азійському турне, зустріч з Сі Цзіньпіном. Це все було от в цьому контексті. Це торкається і Росії, і Китаю. Ну а для Трампа це ще й нагадування, що найбільше ядерної зброї у США, хоча насправді ядерний потенціал США і Росії приблизно однаковий. Там по кількості ядерних боєголовок у Росії їх навіть трохи більше, але там просто тактична зброя. Наскільки я от бачив в публікаціях, там більше якраз зарядів тактичних, на відміну від США. Так що от така проблема. Це дуже серйозно. І ми будемо бачити вже найближчим часом такий суперечливий процес. З одного боку, об'єктивно буде далі розвиватися гонка озброєнь, зокрема, по ракетній зброї вона вже почалася.
Мгм.
Те, що Путін це демонструє, це одне, але американці відстали насправді. По гіперзвукових ракетах, по деяких інших, їм треба модернізувати свій потенціал стратегічних озброєнь.
Мгм.
І вони цим змушені будуть займатися, от як і модернізація системи П П О і так далі. Тому це об'єктивний процес, який буде продовжуватись. Є ще такий цікавий момент, от це вже про Путіна. Він суто психологічний. Мені здається, що Путін, знаєте, ну ми з вами знаємо просто, політики, вони ж як діти, у них теж є свої іграшки. Тут головне розуміти, кому що подобається, в які іграшки грає той чи інший політик.
Мгм. Мгм.
Так от, одна з улюблених іграшок Путіна – це ракети.
Мгм.
І тому він ще до вторгнення в Україну, Сармат, там деякі інші, вже останнім часом там Орешник, зараз Буревестник.
Мгм.
От мені здається, що в російському військово-промисловому комплексі вже зрозуміли, що Путіну це дуже подобається, що це ж круто. От як свого часу Хрущов. Хрущов, він на дуже теж, ну тоді тільки починалися і космічні змагання, і одночасно міжконтинентальні балістичні ракети, це проривна була технологія, і американці цим займалися, і Радянський Союз. І Хрущ, для Хрущова це теж ракети одна з улюблених іграшок була в політичному сенсі. Так от зараз для Путіна. І це вже такий самодостатній факт, тому що Путін цим хизується для внутрішньої публіки, він намагається Трампу демонструвати, який я крутий. Ну, я перепрошую за цю аналогію, знаєте, але е, це, знаєте, у кого більше. От такі змагання, у кого більше. Да, ну, зброї в даному випадку, <laughs> не подумайте щось інше. Ну, зброю йдеться. Це для політиків, особливо для лідерів таких великих держав з ядерною зброєю, це, в принципі, відносно нормальна в лапках ситуація. Вони завжди будуть мірятись цим. І це об'єктивне суперництво, і в той же час питання про взаємне стримування.
Мгм.
Так що тут є от така, така психологічна складова, яка ще впливає на Путіна. І він, коли зараз от, почав, до речі, да, на засідання російського Радбезу піднімати цю тему, ну це ж явно була відповідь Трампу.
Мгм, мгм.
Ну, якщо Трамп поставив цю тему, от ми вам відповімо.
Ну так, звичайно, да, да.
Росіяни люблять такі дзеркальні відповіді. Тим не менш, ця тема не тільки для тактичної боротьби на сьогоднішній етап між Путіним і Трампом. Ця тема, як мінімум, на найближчі роки, і там точно буде Китай.
Мгм.